Без випускних іспитів та З Н О. Через продовження дії воєнного стану в Україні учнів одинадцятих класів звільнять від складання державної підсумкової атестації. Такий законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Для вступу у вищі навчальні заклади випускники здаватимуть національний мультипредметний тест. Він включатиме три предмети. Два обов'язкові – українська мова та математика, а історія України, іноземна мова, біологія, фізика та хімія за вибором абітурієнта. На тестування учням виділять три години. Писатимуть його випускники попередньо в один день. Для цього в населених пунктах України та за кордоном облаштують тимчасові екзаменаційні центри. Основна сесія тесту має відбутись у червні, додатково впродовж червня-липня. У Кропивницькому сьогодні навчаються більше тисячі трьохсот одинадцятикласників, які можуть взяти участь у тестуванні. Водночас остаточний формат його проведення МіністерствоОсвіти поки що не затвердило.
На сьогоднішній день на сайті Міністерства освіти оприлюднено проєкт проведення, порядку проведення цього тесту в двадцять третьому році і запропоновано на громадське обговорення. Громадське обговорення буде тривати до дванадцятого березня.